Добрий день. Сьогодні хочу розпочати рубрику для початківців. І розпочати хочу з таких порад, самих загальних, і в основному для тих, хто не планує вчитися обрізати, але хоче щось зробити, обрізати і не нашкодити дереву, і хоча б щось, щоб дерево не застаріло, щоб якийсь хоча б урожай був. Порада номер один. Сама головна порада. Якщо у вас є два інструменти, ножівка і секатор, секатор сховайте, закопайте, але запам'ятайте де. Можливо, вам ще згодиться, можливо, захочете, вчитись далі, як обрізати. Чому не брати, ніякому разі не брати в руки секатор або садові ножиці? Тому що це вже робота така більш тонка, і треба знати, які гілки можна прибирати, які можна вкорочувати, які не можна, які можна переводити, які не можна, скільки років цим гілкам і так далі, і так далі. Це наука. Це наука, як математика, це треба вивчати, сидіти з зошитом, на практиці, практикувати. Особисто я так вчився, з вчителем, все як має бути. Але саме просте, нам треба дерево розвантажити і дати йому сили родити. Що для цього треба зробити? Порада номер 2. Прибирайте товсті гілки. Отакі гілки товсті. Ми бачимо, давайте візьмемо цю гілку. На цьому стовбурі ви ніколи не побачите плодів. Плоди ви побачите от на таких тонких гілках. Плодушечки. Ось такі плодушечки. На старих гілках плодів не буває. Плоди бувають на одно, дворічки. Однорічки це рідко на яких деревах. В основному дворічки, золота гілка, трьохрічки ще нічого. 4 роки ще так більш-менш. Грубі гілки прибираємо. Для чого? Щоб дати силу дереву родити. Наприклад, взяти оця гілка звідси до сюди, до цієї пори. Вона бере соків приблизно мінімум в 50 разів більше, ніж оця плодова. Тому якщо ми таку гілку приберемо, я не маю на увазі, що ця приєднана до цієї, я взагалі маю на увазі, це окремо гілка і це окремо. Прибираємо отаку гілку такої довжини, ми в 50 разів розвантажуємо дерево і даємо силу 50 таким гілкам плодовим родити. Це, математика велика, це ми робимо величезне розвантаження. Тому отакі грубі гілки прибираємо без пенька. Без пенька це тобто, наприклад, ось це буде пеньок, а якщо зріжемо отак на нуль, там 2-3 мм лишається, це буде нормально. Чому пеньок — це вхід до грибків, сажевий гриб.
Входить сюди, дерево стає чорним, і так кілька пеньків зробите. Ну, є витривалі дерева, є й 10 пеньків витримає. Є такі витривалі, але дуже будуть хворіти. І дерево просто сохло. Ну, чого дерево всохло? Ну, не знаю, всохло, певно, вже старе. Воно не старе. Ви зробили пеньок і все. І воно заражене сажевим грибом. Така порада. Порада номер 2. Порада номер 3. Має у дерева бути один центральний стовбур. Одна мама. Ось у нас іде натуральний центральний стовбур дерева. Це дерево запущене, його ніхто ніколи не обрізав, це тут у сусідів. Це йде мачуха. Ми бачимо, що вони майже однакові вже по товщині. Ця гілка йде конкурентом цієї гілки. Вони обидві йдуть догори. І вам тут з камери не видно, дерево приблизно метрів 7 висоти, хоча воно має бути низьке. Тому що ці дерева йдуть до сонця, конкурент, кожна шукає сонце, і у вас урожай там. Тут гола зона, де могло бути, прийшов, зірвав, обірвав, з'їв, то все там. І дерево витрачає великі сили, щоб оцей шланг, як я називаю, забезпечити оцей шланг водою, щоб далі він роздавав це все. Тому конкурентів прибираємо. Так само на нуль, без пенька. Десь вгорі побачили конкурент, прибираємо. Десь в кінці буває таке роздвоєння, одне забираємо, одне лишаємо. Це порада третя. Прибираємо конкурентів. Порада четверта. Як опустити дерево, бо майже кожна людина не хоче, щоб їли дерево горобці, а їли, щоб дерево, плоди з дерева, а щоб ми їли. Тому ми його опускаємо, тому ми беремо вершок і ось, наприклад, я вам покажу, туди лазити не буду на 7 метрів. Ось у нас іде вершок, десь знаходимо бокова гілочка, така невеличка, і зрізаємо цей вершок, переводимо з переводом без пенька на гілочку, яка йде трошки навскоси і невеличка така, не дуже слабенька, не однорічка, двох-трьохрічка піде. Все. І ми дерево призупиняємо, той верх прибрали і застопорили ріст дереву. І остання п'ята порада. Штамб. Що таке штамб? Це від корня, довжина від корня до першої гілки. Для вашої зручності орієнтовно 70, може бути на кісточкових 80 см, що вам зручно було підходити, збирати врожай, все таке. Всі інші гілки збираємо, відрізаємо без пенька. Тут на цьому дереві внизу вже нічого і немає, тому що дерево пішло догори, тому що дві мами, тобто мачуха і мама. Тому ми цього конкурента маємо прибрати.
Отакі 5 порад я хотів вам дати, як для початківців. Якщо вас зацікавить, я далі буду продовжувати уроки. Якщо вас зацікавить, ви захочете трошки більше обрізати, далі щось можете подивитися, далі щось для себе взяти. І можете вже садові ножниці не закопувати, а просто десь покласти на поличку, щоб вони вас не спокушали, що ви їх не брали і різали, а навчитеся спочатку працювати ножівкою, потім далі, далі будемо вчитися і працювати вже більш тонким інструментом, вже секатором чи садовими ножницями. На сьогодні все. Урок перший закінчений. Бажаю вам успіхів, бажаю гарного дня. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.